На собі оце ти його закидуєш на себе. І отак от вже тягнеш, вже плакати хочеться, в тебе сил нема, ти сам уже подихаєш, бо на тобі 35 кілограмів заліза оцього всього. І ти вже просто, ну, подихаєш, ти отак от тягнешся, тягнешся, вже опускаєш мішок, але не опускаєш його з рук. І такий, і ні, я не можу залишити. Такий думаєш, так, зараз я оцього залишу, а того донесу, ні. І ти оці два мішка отак от волочиш, отак от тягнеш, падаєш, встаєш і волочиш, і Артур поруч волочить. І ми оце 5 пацанів разом, ні, 6 навіть, 6 чоловік, ми вдвох на собі волокли. Це більше 100 кілограмів, вони, звичайно, вони вже там частково витікли, але вони дуже важкі. І ми їх витягаємо, да, витягаємо, і коли батьки кажуть, що не забирають, батькам треба зрозуміти, що якщо ми зараз ще там пацанів покладемо, ну, а хто їх забирати буде? А якщо ми там ляжемо, хто буде нас забирати? Тобто, але все одно ми йдемо, ми розуміємо їхню біль. Тому ми разом з ними підтримуємо їх завжди.